Пане Денисе, дуже крутий поєдинок, не дивлячись на поразку. Десь іноді, на мою об'єктивну думку, шахова партія була. Чого не вистачило команді і за рахунок чого ви не змогли такий належний результат вивести з Києва сьогодні?
Дякую за поздоровлення. Дякую. Згоден з вами, що гра вийшла дуже видовищна. Дуже сподобався перший тайм в нашому виконанні. Єдине, що в кінці першого тайму цей гол пропустили. Ну, я рахую, що другий гол був дуже непотрібний. Після 2-0 вже було важко відігруватись. Ну, тим не менш, хочу подякувати кожному гравцеві. Це був дуже гарний шлях наш в Кубку України. На жаль, він завершився. Команда суперника бажає успіхів в чемпіонаті, в екстралізі і в Кубку України.
Скажіть, будь ласка, ключовим фактором поразки став другий, третій пропущені м'ячі зразу?
Ну так, да, згоден з вами. Трохи не витримали цього, ну, темпу ігри. Все ж таки. Ну, тим не менш, я побачив, що наша команда гідно грала, тобто тримала марку.
Величезний успіх, як я розумію, зараз задача стоїть виграти першу лігу. Скажіть, будь ласка, поділіться інформацією з приводу екстраліги. Чи планує команда піти?
Ну, бажання є, а там далі як буде. І зараз, ви правильно сказали, головний наш турнір – це перша ліга. В ньому саме високі завдання.